Гроші в школу.
Раніше було як в обов'язок входило це те, що батьки здавали кошти на школу, на дитсадки. Зараз це перевели ми його як право.
Чи збиратимуть тепер гроші на потреби шкіл та дитсадків? Тарифи на тепло і світло.
Таким образом уменьшили себестоимость нашей продукции.
Скільки тепер платитимемо? Творчий погляд на високосний рік.
Хочу просто м, задобрить грядущий високосный год, немножко такого шаманства.
Художниця Тетяна Луцик презентувала експозицію «Високосні сподівання». Добрий вечір усім, хто зараз телеканалом ЮА Суми. Мене звати Євген Поростенко і до новин. Час Ікс настав. Від сьогодні, першого березня, у школах і дитячих садочках мають припинити примусово збирати гроші на потреби. Принаймні так обіцяв міський голова Олександр Лисенко. Наказ про це три тижні тому підписала начальник управління освіти і науки Антоніна Данильченко. У ньому йдеться, цитую, «заборонити збирання коштів у навчальних закладах міста Сум з батьків, учнів та вихованців на розвиток та утримання навчального закладу, подарунки навчальному закладу та педагогічним працівникам. Але це не означає, що батьківські гроші не ходитимуть, говорить голова профільної депутатської комісії міської ради.
Ніхто не відміняв благодійництво. Тому будемо говорити так, що якщо батьки зрозуміли, що повністю на школи і дитсадки взагалі не будуть здавати кошти і їм забороняють, то це неправильно. Батькам не забороняється. Раніше було як в обов'язок входило це те, що батьки здавали кошти на школу, на дитсадки. Зараз це перевели ми його як право. О, але батьки повинні зрозуміти, що це видано тільки на поточні видатки для утримання школи, дитячого садка. А є ще вони здавали кошти на утримання класів і груп. То ці кошти ми не відміняли.
Два з половиною тижні були у нас такі батьківські збори загальношкільні, то там на, ці, на цих зборах менша половина проголосувала за те, щоб зменшити е, на п'ятдесят відсотків е, там місячну плату, а більша там половина проголосувала, щоб залишити їх.
Нагадаю, на утримання шкіл і дитсадків міста цьогоріч виділили вісім мільйонів гривень. Крім того, на капітальні видатки школи отримують по сто п'ятдесят тисяч гривень, дитячі садочки по сімдесят п'ять. Більше подробиць ви зможете дізнатись вже завтра у прямому ефірі на нашому каналі. Не пропустіть о сімнадцятій тридцять «Своя правда» про форми фінансування та утримання навчальних закладів. Свої запитання ви зможете задавати за номером шістсот сімнадцять сто сім.
Активісти проти Сумського виконкому просять визнати незаконним рішення, яким на ринок житлово-комунальних послуг завели керуючу компанію «Домком Суми». До суду позвався голова будинкового комітету, багатоповерхівка якого знаходиться на території обслуговування Домкому. Чому слід оскаржувати рішення виконкому, пояснює голова громадської організації «Об'єднані будинкові комітети».
До першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року повинні були визначити органи місцевого самоврядування. Після першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року закон чотириста сімнадцять говорить про те, що все органи місцевого самоврядування не мають права втручатися і станом тільки на перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року обслуговують ті організації, які були на ринку.
Сторона відповідача свою позицію у залі не оголошувала. Керівник же правового управління міськради говорить, право обирати виконавця послуг ніхто не позбавляв.
Если жильці не визначились по закону чотириста сімнадцятому, то виконавчий орган вирішує питання щодо призначення там виконавця послуг. Если бы любой дом из жильцов захотел бы визначить самостоятельно, жильцы и сейчас имеют это право.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять дев'ятого березня. Нагадаю, компанія «Домком Суми» зайшла на ринок обслуговування житла у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. В її віданні майже двісті п'ятдесят багатоквартирних будинків, ті, якими після Суми житла опікувався Суми жилкомсервіс. Позиція директора «Домком Суми» щодо позову поки нічого не коментувати.
Как только будет решение по сути, я вам дам обширный комментарий.
Справа електроавтотрансу. Сумська місцева прокуратура розпочала процесуальне керівництво. Вивчає порушення, вчинені службовими особами комунального підприємства. Йдеться про закупівлю чотирьох автобусів, тендер на які розпочався у грудні того року. На думку наглядового відомства, мають достатньо підстав для початку досудового розслідування.
Слідчим відділом прокуратури Сумської області за інформацією у мережі інтернет до Є Р Д Р внесено відомості по факту закупки чотирьох автобусів К П «Електроавтотранс». Сьогодні Сумською місцевою прокуратурою матеріали передано до слідчого відділу, слідчого відділу поліції для організації досудового розслідування.
Голова комітету з конкурсних торгів електроавтотрансу Володимир Солдатов на камеру коментувати справу проти підприємства відмовився. Лише у телефонній розмові з нашими журналістами повідомив, прокуратура до них іще не зверталася. Тож торги по автобусах досі продовжуються. Нагадаю, розкриття конкурсних пропозицій відбулося двадцять дев'ятого січня. Заявки подали дві компанії. Сума, яку готовий викласти міський бюджет за чотири одиниці пасажирського транспорту – п'ять із половиною мільйонів гривень. І щодо великих автобусів із низькою підлогою, електронна петиція на їхню підтримку стала першою в Сумах, яка набрала необхідні двісті п'ятдесят підписів. Тож тепер її можна передавати на розгляд до Сумської міської ради. Підписи зібрали за дві доби. Наразі таких понад триста. Текст петиції такий.
В городе катастрофически не хватает муниципальных автобусов большой вместимости, которые могли бы обслуживать районы с проблемами вывоза людей в часы пик. Мэр пообещал городу тендер на большие низкопольные автобусы, потом сказал, что автобусы будут средние, но и этот тендер отменили. Городу необходимы автобусы большой вместимости.
Майже гривня за кіловат. Із першого березня по всій Україні зростає ціна електроенергії для населення. Для тих, хто вписується в обсяги до ста кіловат на місяць, тариф складе п'ятдесят сім копійок за кіловат. Споживачі, на лічильнику яких буде від ста до шестисот кіловат, платитимуть дев'яносто дев'ять копійок за одиницю електроенергії. Той, у кого ж нагорає більше, платитиме одну гривню п'ятдесят шість копійок за кіловат. При цьому не матиме значення, будинок обладнаний чи ні електроплитами, живе родина в місті чи селі.
Споживачі, які споживали до ста кіловат у містах і до ста п'ятдесяти кіловат в сільській місцевості, буде тариф становити на даний момент п'ятдесят сім копійок. Нагадаю, до сьогодні був сорок шість копійок. Другий блок – це вище сто і сто п'ятдесят, відповідно для міста і для села, буде становити дев'яносто дев'ять копійок. І був сімдесят вісім копійок, і вище шістсот кіловат тариф буде становити гривня п'ятдесят шість.
Такі тарифи діятимуть до тридцять першого серпня включно. Вартість електрики не включає в себе податок на додану вартість. Зазначу, нові ціни запроваджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, іще у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. За тодішньою постановою всього передбачено п'ять етапів підвищення тарифу. Нині розпочався третій. Натомість тарифи на тепло поменшають, зокрема для споживачів ТОВ «Суми Теплоенерго». Про це повідомив генеральний директор підприємства. За його словами, вісімнадцятого лютого Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, внесла зміни. За ними собівартість тепла, яке виробляє Суми Теплоенерго, зменшена, відповідно змінився й тариф.
Постановой сто девяносто девять эн ка эр е приняла нам тариф одной, наверное, из всех компаний, которые подают в стране, оказывают в стране тепловую э, услугу, э, понижение тарифа в среднем с гигакалории на сорок пять восемьдесят шесть гривен. Что будет в пересчете на квадратный метр? Чуть меньше, чуть больше, чем полторы гривны. Мы рассмотрели целый ряд статей расходов и таким образом уменьшили себестоимость нашей продукции.
Єдиний нюанс – постанова Нацкомісії про зменшення собівартості тепла набирає чинності першого квітня. Але, як повідомив Леонід Пляцук, вони зараз працюють над тим, аби дату змінили на перше березня. Утім, у платіжках за лютий абоненти ТОВ «Суми Теплоенерго» все одно мають побачити менші суми, дякуючи погоді. Так, за попередніми підрахунками, середній тариф буде близько шістнадцяти гривень за квадратний метр. А щодо погоди, то температура за вікном затепла для початку березня, кажуть синоптики. До кінця цього тижня можуть бути незначні опади.
Вдень температура повітря становитиме вісім-десять градусів тепла, а вночі не знижуватиметься нижче одного-трьох градусів тепла.
Знайти цікаві для себе ідеї та втілити їх в життя. Саме це пропонують усім бажаючим організатори заходу TEDx. Проводити його збираються у другій декаді березня. Для цього запросили дев'ять спікерів з різних куточків країни.
Это и специалисты в бизнесе, это специалисты в политике, это политологи, это эм, представители сферы искусств. То есть это те люди, которые эм, могут поделиться своим опытом и что-нибудь изменить в жизни вот обычного эм, человека, обычного гражданина, который может прям найти свое призвание в жизни, даже, <laughs> возможно, там какие-то свои э, воплотить идеи.
Головна мета – надихнути людей відкрити свої простори, вийти за рамки зони комфорту, зробити щось таке, чого вони давно хотіли, але боялися. І вийти з нашого івенту, скажімо так, повними натхнення.
Формат проєкту TEDx – це інтелектуальне шоу, яке складається з коротких таємних виступів доповідачів. В Україні він проводиться з дві тисячі дев'ятого року, а в Сумах вперше. Стартує п'ятигодинний захід TEDx дев'ятнадцятого березня об одинадцятій нуль нуль. Місце проведення – бібліотека У А Б С. Битва майстрів. У Сумах відбувся третій відкритий регіональний чемпіонат із перукарського мистецтва, нігтьової естетики та макіяжу. У битві майстрів краси взяли участь сто дев'ятнадцять перукарів, майстрів макіяжу та манікюру з Сум, Харкова, Запоріжжя, Одеси та Києва. Більше інформації у моїх колег.
Зачіски вечірні та весільні різних об'ємів і конструкцій. Судді дають старт. І в хід йдуть гребінці, лаки, каміння та стрічки. Наприклад, на те, аби створити це, майстрам виділили сорок п'ять хвилин. У своїх роботах майстри об'єднали нові тенденції моди, все втілили в образах моделей.
Это женщина, которую просто так не возьмешь голыми руками. Такая что-то женщина-вамп, потому что образ, костюм, украшения, каблуки, оно все соответствует.
Я навчаюся у школі у одинадцятому класі, але я люблю неординарність, тому Я, мені подобається ця зачіска і колір також.
Змагалися конкурсанти у п'ятнадцяти номінаціях. Приїхали майстри краси з п'яти куточків України.
Этот конкурс растет, набирает обороты и очень радует формами, линиями в прическах, в стрижках, новые тенденции. Почему? Потому что это красота, которая идет по всему миру. И а, также ребята, которые участвуют сегодня на сумских конкурсах, они могут развиваться дальше.
Окрім оцінки змагань, судді встигали давати поради сумчанкам про те, як стильно виглядати цієї весни.
То, что касается трендов этого года, безусловно, это тотальная натуральность. Вот так называется первый тренд. А, И если говорить об исполнении этого макияжа, это самый сложный в исполнении макияж. Самый сложный. Это так кажется, когда ничего не видно, все естественно. А Попробуйте сделать.
Новые тенденции этого года – пепельный цвет, прям такой вот, можно сказать, земельный, асфальтный, более холодные.
Олена Адаменко, Юлія Марковська, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
Творчий погляд на високосний рік. Художниця Тетяна Луцик презентувала виставку живопису «Високосні сподівання». Сумчана презентувала більше двох десятків своїх полотен. Більше про експозицію у наступному сюжеті.
Вона малює свою тайну, таємницю. І ця таємниця у кожній картині. Якщо прийти, подивитися, то вони такі різні, там якісь пляшки, там якісь натюрморти, але все насправді це там тайна, вона, яка є у неї в серці, вона її малює. Кожен, хто прийде подивитися на ці картини, він її відчує.
В ее работах вот эти украинские мотивы маленьких двориков, сумские, вот эти вот э, натюрморты совершенно удивительные, э, перешли в какой-то европейский такой шарм. У нее поменялось мировосприятие, и это понятно. Она много путешествовала, она как художник впитывала в себя улицы Венеции, улицы Германии, улицы Швеции. Это сказалось, и это просто здорово.
двадцять сім робіт об'єдналися у третю персональну виставку Тетяни Луцик у Сумах. Сама ж художниця поєднує у собі менталітет двох країн – Швеції та України. Сьогодні ж презентує власне бачення високосного року. Роботи написані переважно у дві тисячі п'ятнадцятому році, сповнені простотою, щирістю та оптимізмом. Сама ж авторка своєю виставкою хоче донести, що високосний рік, попри те, що його вважають складним, може приносити удачу та щастя.
Название имеет совершенно ситуативное, потому что вернисаж назначен на сегодняшний день, на двадцать девятое, поэтому отсюда и такое название. Хочу просто м, задобрить грядущий високосный год, немножко такого шаманства, и обнадежить всех, и себя в том числе, что год будет хороший.
Своїми картинами не лише й надихає, а й стимулює до роботи інших художників.
Она меня очень сильно вдохновляет и, можно сказать, таким толчком в моей э, в живописи <laughs> была именно она, ее выставка. Она меня так вдохновила, я пришла домой и сразу начала так рисовать маслом. Очень классная выставка.
Коли чекати наступної персональної виставки сумчанам, художниця допоки не знає. Натомість запланувала показати свої роботи у Швеції. Стосовно ж експозиції «Високосні сподівання», її можна побачити у виставковому залі «Філантроп». Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.
На цьому в мене все. Про перші новини середи завтра вранці о сьомій тридцять вам повідомить моя колега Анна Книж. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.